Привіт-привіт, малята! Сьогодні ми будемо спостерігати за літнім сонцем, яке нашим великим і яскравим другом на небі. Літнє сонце встає рано-рано, коли багато з нас ще сплять. І заходить дуже пізно, даруючи нам довгі і веселі дні. Завдяки сонцю ми можемо грати на вулиці, ходити на пікніки і купатися у воді. Коли сонце світить, все навколо нас яскравішим і веселішим. Дерева, квіти і навіть трава здаються нам зеленішим та свіжішим. Тварини теж активніші, пташки співають пісні, бджоли бринять, шукаючи нектар, а метелики літають з квітки на квітку. Літнє сонце допомагає рослинам рости. Воно подає їм енергію через світло, яке рослини перетворюють на їжу у процесі, який називається фотосинтез. Це дуже важливо, бо без сонячного світла рослини не могли б жити, а без рослин не було б і їжі для нас, і для тварин. Але важливо пам'ятати, що літнє сонце може бути дуже гарячим. Тому потрібно носити кепку або панаму, щоб захистити голову, та пити багато води, щоб не зводитись. Тож, діти, літнє сонце не тільки робить наші дні веселішим та світлішим, але й допомагає всьому живому на землі рости і розвиватись. До побачення!